Ми всі захисники, всі разом, волонтери, парамедики, поліціянти, усі разом ми є захисниками, наші воїни, наші добробати.
До Дня захисників і захисниць України херсонські волонтери та військові мали честь обійняти один одного та подякувати за спільну боротьбу.
Ми дуже вдячні і низький уклін вам, дорогі наші воїни. Ми знаємо, що ми стоїмо за вашими спинами і нам за ними безпечно. Але і ви знаєте, що ми не просто там стоїмо.
Я пишаюся тим, що можу називати себе теж херсонцем, тому що я з Херсонської області родом, зі степів Херсонщини, і я знаю, що пережила Херсонщина. Немає жодного міста в Україні, яке знаходиться так близько, так близько, і все одно воно живе. Дякую вам за цю мужність.
Воїни-захисники подякували волонтерам за підтримку з перших днів деокупації Херсона.
Дякую вам, дякую вам. Це від нас.
Окремі відзнаки надійшли й від легендарного комбата Дізеля за незмінну допомогу батальйону.
Комбата знаю багато років. Щиро дякую за усі обійми, усі теплі зустрічі. Знаю, що на передових позиціях, де ви знаходитесь, дуже тяжко. Хлопцям, добробатам, побратимам, братам до неба сили, здоров'я.
Не рахує подолані кілометри на фронт і Тетяна Князєва, відома херсонська письменниця та волонтерка.
Кожного ранку молюся перед дорогою і долаю легко усі кілометри. А ви знаєте, що без броніка сьогодні і без шолома не можна. І мої хлопці подарували бронежилет, шолом. І навіть коли бачать, я веду репортажі, телефонують сигналі, кажуть: "Тетяна, одягай шолом, нам це не подобається". Хлопчики чекають на наше мариноване сало з нашого геройського міста Херсону. На сьогодні більше 5 тонн. 5 тонн власними ручками. Хлопчики дуже люблять, кажуть, іноді шуткують. Я кажу, все взяла, все склала, а вони пишуть: "Без сала не приїжджай". Ну, це наш енергетик.
Під час заходу прозвучали історії про те, що допомагає військовим триматися у найважчі моменти і які вони мають обереги.
Оберег – це вишиванка, в мене є на руці, і хрестик, яка сім'я подарувала. Тобто, а все, що мене тримає на цій війні, це те, що я сам з Херсона, я на херсонській території, я захищаю свою рідну землю.
Мабуть, кожен зараз вірить і в Бога, і в маму, і в жінку, і в бабушку, і прабабушку. Ну, тільки не в черта.